Ви тут ніхто.
Ви просили, чекайте, спокійно.
Є якийсь один чоловік, адміністрація, хто це невідомо. Я приніс, голосуйте так, дурні, піднімайте руки. Ні, Володимир Михайлович.
Ну, дурні тут немає, я так перше дурні.
Хай Галина Петрівна принесе протокол бюджетної комісії, і там написано, як ми що поділили. Крапка.
Об'єднати кошти без міста, тільки сільських бюджетів на придбання дорожньої техніки. От Рішар в курсі справи, щось ну, таке, ну, попередньо це грейдер чи ще якась техніка, машина, яка б дійсно обслуговувала наш район.
Ми будемо мати колосальну проблему, і нам треба зараз таку техніку.
Ні, ну це ж непогана ніби ідея.
Якщо сільські ради...
Погана ідея.
Рішення приймає депутат, я ж не можу, я не хочу щось проти закону сказати. І, наприклад, я не настаю на правоохоронних органах чи на цьому, я просто доніс інформацію, з яких міркувань складений цей проект рішення. І ми, бачите, ви першим сесію, першим рішенням ви дійсно спланували двадцять п'ять, двадцять тисяч, сорок три спланували, і ми подивилися, що у нас вже взагалі не буде, люди без зарплати будуть, а ми дійсно їхні кошториси взяли, шістдесят тисяч їм дали додаткові дотації. Ми бачимо, що є проблема. І ми його включили сюди, ми хотіли взагалі більше по вересень включити, а щоб по вересень включити, треба сто п'ятдесят тисяч віддати, взагалі нема вільних залишків. Таким чином, я прошу, скажімо, ну, прийняти своє рішення, винести його на розгляд ради. Інформацію я дав, у кого які питання будуть.
Володимир Михайлович, дивіться, мова ось про що йде. Було минулого разу засідання бюджетної комісії.
Так.
Були ви присутні, був присутній голова адміністрації.
Так.
Прийняли рішення, я не буду там цифри ті озвучувати.
Так. Так.
Так? Нормально прийняли.
Так.
Тепер ви собі подумали, включили задню і сказали, ну вибачте, хлопці, ми отут прикинули, так краще буде.
Так краще. Ну,
Я до чого веду? Тоді треба було казати, все, ми категорично проти. Я за те.
Так, то
Питання в іншому. Хто там працює і що він робить?
Ну, це
О! Золоті слова. А тому пропозиція по кожній цифрі конкретно пройтися. Оце тут, щоб не писало утримання клубів підлітків за місцем проживання, а назва клубу, наприклад, і керівник. Створити депутатську комісію, наприклад.
Ну, то ж
А чому не створити депутатську комісію, не вивчити питання?
Звіт про діяльність має бути.
Звіт про діяльність за три роки заслухати. А чому цього?
По зарплаті, як Володимир Михайлович каже, давайте не трогати будемо там, де зарплата, а я пропоную, е, поважати треба бюджетну комісію. І я теж, в мене подив, оце подання адміністрації, це все одно, ну, мова про те, що бюджетна комісія це ніщо, а от ми що подали, те подали. Було, і Віталій Степанович був, і ви були, те саме, і було бюджетна комісія, що ми ще раз маємо, мали зібратися, на жаль, ми не збиралися, але з тими, з тими рішеннями, що була прийнята бюджетна комісія. Тому нове життя. Я пропоную, з правоохоронних органів сорок тисяч знімається, це сорок тисяч.
Це правоохоронні там з податку.
Нове...
Право писати має право не голосувати за закон.
А що ми проти закону?
Проект. Він написав проект, а ми вносимо
Ну на що ми тут тоді приходимо сюди?
А що ми проти закону
правки і
Ні, так же ж
зробили?
вносимо
була.
Дивіться,
Ні, ми вносимо поправки, виносимо на сесію.
Володимир Михайлович, тоді вам потрібно було рішення бюджетної комісії,
Включити проект.
проект і ваше рішення. І тоді президія хай би голосувала, чи за те, чи за те.
Те, що завтра на сесію буде один проект рішення.
Вам поданий проект рішення офіційно в раду, який перед вами лежить адміністрація.
Тобто завтра на сесію ми приходимо з цим. Так я розумію?
Буде два тоді, буде е, проект.
Як два?
Ні, у вас регламент
Чекайте, вони мають, адміністрація має повне право подати на сесію той проект, який вони подали на сьогодні, якщо вони не погоджуються з нашим. Але Рада має право приймати свій бюджет. І приймає свій.
Добре, то тоді
Виноситься тоді завтра. Я так, я так зрозумів, що Володимир Михайлович не хоче узгоджувати за те, що ми голосували. Він має
На комісіях і на президії. То я рахую, що е, у завтра не потрібно десь куди щось переносити, а його розглядати. А дасть Бог всім здоров'я, доживе Віталій Степанович до дванадцятого числа найзвітується.